Привіт-привіт всім! Всіх запрошую сьогодні до мене на заняття з конструювання. Всі вже переглянули мультик про трьох поросят? Так. А ви пам'ятаєте, які там були хатинки? Так, перша була хатинка з соломи, а друга? Так, з гілочок. Ну і сама міцна була з чого? З чого? Так, з цегли, сама-сама міцна наша хатинка. І ось сьогодні я вам пропоную поринути в маленьку казочку і зробити також для наших поросят ці три хатинки. Гайда зі мною будемо будувати ці будинки. Пішли? Дивіться, ось мої заздалегідь заготовлені фігурки наших головних героїв. Ніф-Ніф, Наф-Наф і самий старший наш братик Нуф-Нуф. А також будівельний їх матеріал – соломинки, гілочки та наші камінчики. Ну що, починаємо будувати? Ну що ж, ось наш перший головний герой – це Ніф-Ніф. Так. І ми ось починаємо з наших соломинок будувати йому хатинку. Давайте скоренько, поки до нас не добрався злий, голодний вовчисько, нам швиденько потрібно побудувати хатинку для нашого маленького поросятки і заховати його ось тут в хатинці, так? Дивіться, я назбирала дуже багато ось таких соломинок, з яких ми зараз з вами збудуємо нашому поросятки ось таку хатинку. Дивіться, яка гарна виходить в нас, який гарний виходить в нас дах. Мов справжній, так? Стіни зробимо трішечки товстіші. Так. Зробимо дах гарненький. Ось так, дивіться, як гарно. Гарно в нас виходить. Ось, дивіться. О, у мене ще є ось така соломинка гарна. Ну що, вийшов у нас перший будиночок. Є перший. Наступний наш герой Наф-Наф. І ось його гілочки. І ми починаємо йому будувати хатинку. Ось дивіться, будуємо і йому хатинку, щоб він також встиг заховатися від нашого вовчика, як і його попередній братик Наф-Наф, так? Дивіться, ось наш буде дах. Зараз ми гарненько побудуємо.
І буде також у нього гарний будиночок. Дивіться, як гарно у нас виходить, так? Дивіться, яка хатинка у нас виходить. Ось такі по збоку покладемо наші гілочки ще. Зробимо ось такий дах. Дивіться, як гарно. Гарно у нас вийшло. Дивіться, і у другого поросятки також є хатинка. Залишився останній старший братик Наф-Наф. Ось у нас є наші камінчики, і ми з них будемо будувати йому також будинок. Великий будинок, міцний, щоб в ньому можна було сховатися всім нашим поросяткам, щоб наш хитрий, наш злий, голодний вовк не зміг з'їсти наших поросяток, так? Дивіться, як у нас буде зараз гарно виходити наша хатинка. Ось так. Ще залишилось у нас побудувати дах нашій хатинці. Дивіться, як гарно у нас виходить на зеленій травичці. Поки що дозволяє нам сонечко грітися і милуватися сонячними промінчиками тепленькими, останніми теплими днями, адже скоро настане холодна дощова осінь. А всі люблять осінь чи не дуже? Полюбляєте осінь? Я полюбляю, особливо коли падає багато-багато листочків. І це явище називається листопад. Гарно так відбувається воно все. Дивіться, я майже вже побудувала нашу хатинку. Дивіться, як вона схожа на нашу справжню кам'яну, неприступну, міцну вежу. Так, дивіться, як гарно. Дивіться. Так, гарно.
Ну ось подивіться, які в нас вийшли хатинки. Ніф-ніф, наф-наф і нуф-нуф. Так, дивіться, які гарні. Гарні. Ну що, у всіх вийшли такі гарні будиночки, як у мене? Тоді буду з задоволенням чекати ваших всіх будиночків. До наступної зустрічі! Дякую вам, малята! Бувайте!